Багато кого цікавить ціна нашого переїзду в Португалію. Їхали ми з чоловіком двоє. Спочатку ми їхали на потяг Львів-Рава Руська, вийшов нам 306 гривень на двох. Далі ми пересіли на потяг Рава Руська Варшава за 4469 гривень за двох. Далі ми зняли готель за 3300. Після цього в нас був літак одразу в Португалію, Порту за 13 584 гривні. І наша загальна сума 21 699 гривень. Трошки є, трошки багато, але це ще не включає ціну за послуги ріелтора, Арнхаб. Тому про це все розкажу в наступних відео. Підписуйся, буде цікаво.